Методика виділення лімфоцитів периферичної крові у градієнті щільності. Перед початком роботи необхідно довести всі реагенти та зразки до кімнатної температури. Ретельно перемішайте зразок цільної крові з відповідним антикоагулянтом. Після цього центрифугуйте пробірку протягом десяти хвилин при вісімсот джі. Після завершення центрифугування цільної крові над фракцією еритроцитів з'явиться білий шар – лейкоцитарне кільце, яке потрібно відібрати за допомогою піпетки Пастера. Цей шар містить основну кількість мононуклеарних клітин, необхідних для подальшого аналізу. Отримані клітини перенесіть у нову пробірку, що містить буферний розчин Пе Бе Ес у співвідношенні один до трьох, та ретельно ресуспендуйте зразок. В пробірку з фіколом обережно нашаруйте отриману клітинну суспензію по стінці пробірки, уникаючи змішування шарів. Центрифугуйте пробірку двадцять хвилин при тисячі джі. Після завершення центрифугування еритроцити осідають на дно пробірки. В градієнті формується кільце мононуклеарів, яке необхідно відібрати піпеткою Пастера та перенести в пробірку з п'ятьма мілілітрами буферного розчину Пе Бе Ес. Ресуспендуйте клітини та додатково перемішайте на вортексі. Після чого центрифугуйте пробірку десять хвилин при сімсот джі. Повторіть відмивку ще раз. Після другої відмивки злийте на досад і перемішайте пробірку на вортексі. Додайте двісті мікролітрів середовища ар пі ем ай та ретельно ресуспендуйте клітинну суспензію. Середовище ар пі ем ай використовується для підтримання життєздатності лімфоцитів та збереження їхньої функціональної активності. На наступному етапі необхідно визначити концентрацію виділених клітин. Для цього додайте під покривне скло камери Горяєва п'ять мікролітрів клітинної суспензії та проведіть підрахунок клітин.
Для подальшого аналізу концентрація клітин має становити приблизно два мільйони на мілілітр. Життєздатність клітин визначають за допомогою фарбування трипановим синім. Для цього додайте до клітинної суспензії п'ять мікролітрів нуль цілих три десятих відсотка розчину барвника та інкубуйте сім-десять хвилин у темряві. Живі клітини мають непошкоджену мембрану, яка не пропускає барвник, тому під мікроскопом вони залишаються прозорими. Мертві клітини, навпаки, пропускають барвник через порушену мембрану і забарвлюються у синій колір. Відсоток життєздатних клітин повинен становити не менше вісімдесяти відсотків.